Для наших любих хейтерів я зніму невеличке відео, хто каже, що ми посередники, які в Чехії працюють з агентурами, перепродають стрибки з парашутами чи от ті різні адреналіни і тому подібне. На нашому сайті olimp точка cz є в даний момент вісімсот різних варіантів подорожів по всьому світу. Якщо б ми навіть хотіли перепродувати від чеських агентур ці виїзди, якщо б ми змінювали на кожен виїзд свою ціну і тому подібне, це би зайняло стільки часу, що нам би не потрібно, звичайно, і цього заробітку навіть теж. Тому працюємо ми таким чином, що ми можемо співпрацювати із українцями, які працюють в Чехії. Наступного року ми відкриваємося в Словакії і в Польщі теж. Працюємо таким чином, що ми даємо змогу людям розміщати свої варіанти на нашому сайті olimp точка cz. Там вони розміщають свій варіант, ставлять свої ціни, мають свій кабінет, дивляться за своїми резерваціями, скільки людей купило, що купило, можуть також пожарити свої кошти, тобто забрати їх в будь-який момент, скільки в них там резервацій вже є. Таким чином ми працюємо. Тобто ми не посередники, які беруть і ставлять свої націнки, ми просто фірма, яка дає змогу розміщати свої варіанти на нашому сайті. Також у нас є дівчата, які допомагають з резерваціями. І наш сайт також працює таким чином, що в нас є і готелі, у нас є і подорожі, у нас є і різні відпочинки, адреналіни і тому подібне. Тобто ми фірма тільки одна, яка має все на своєму сайті. Але, звичайно, ми ще не особо розкручені, не особо масштабували, скажімо так, тому що тільки все допрацьовуємо, долаштовуємо, але вже ми також на великому рівні, де в нас є куча-куча різних варіантів. Тобто ви сидите вже вдома, вибираєте для себе подорож, яку країну хочете відвідати, переглядаєте ціни, це все резервуєтесь і в онлайн режимі просто ви це все робите. Квиточки вам приходять на електронну адресу, і вам не потрібно нікуди ходити, ніякими там офісами, нічого там дивитись на якихось людей, спілкуватися чеською мовою з кимось і тому подібне. Все це ви робите в онлайн режимі. Звичайно, там також і чеська мова, але можете робити переклади через Google перекладач. Таким чином ми працюємо. Якщо у вас є бізнес в Чеській Республіці, можете до нас доєднуватись, зробимо рекламу для вас також, звичайно, якщо він офіційний. А якщо ви просто хочете відпочити або подарувати подарункові сертифікати на парашути, повітряні кулі і тому подібне, можете також це все замовляти на інстаграмі olimp точка cz або відразу на сайті olimp точка cz. Всім гарного дня, чагос!